Вітаю! Від початку повномасштабного вторгнення українські діти, попри постійну жорстокість та руйнацію, продовжують демонструвати надзвичайну внутрішню силу та стійкість. Аби відволікти дітлахів від реалій війни, запорізький гурт показав для малечі прем'єру музичної вистави «ДумТак і летючий барабан». Про що ця вистава, історію її створення та чи буде вона цікава для дорослих, поговоримо сьогодні в нашій програмі «Арта». До нашої студії завітав керівник гурту «БарабанЗА» Денис Васильєв. Пане Денисе, ваш музичний проект виходить на новий рівень і наразі в своєму репертуарі він має першу імерсивну виставу. Про що вона і яка взагалі історія її створення?
Ну, дійсно, у нас вийшла перша така вистава театральна, хоча у нас до цього був досвід співпраці з театрами, ми були учасниками, але це повністю наша самостійна розробка. Почалося все з барабанів, як і має то воно бути. Я був учасником фестивалю «Тамбури Мунді». Це великий всесвітній фестиваль виконавців на барабанах. Наш гурт входить, мабуть, як гурт входить в десятку всесвітньо відомих виконавців на барабанах. І, власне, під час того фестивалю ми побачили виставу, яка зветься німецькою мовою «Das Tag und Flügische Trommel». І вона була присвячена повністю рамковим барабанам, і зала була забита дітлахами, які сиділи, бігали, повзали. І ми прийшли і подивилися, вистава була німецькою мовою. Ми розуміли, ну, як так трохи німецькою володію, але повністю всього там тексту не розумів, але зрозумів, що вона захоплива. І ми дійсно якби вийшли після вистави, заспівали там ті пісеньки дитячі. І я зрозумів, що така вистава потрібна нашим дітям. І мене вразило те, що виставу представили всього три дійові особи. Головна героїня, яка розповідає історію героя, і два помічника-музиканта, які допомагають під час живих виконань пісень. І, власне, ця ідея мене захопила. Я вийшов на контакт з авторками німецькими Сюзанною Лоц і Інгрід Клос. І ми вирішили, що добре, давайте зробимо українську виставу, адаптацію. І Я написав проект, який подавав декілька разів в різні благодійні фонди, і врешті проект House of Europe вирішив, що це дійсно важлива наша ідея. А ідея полягала в тому, щоб відтворити маленьку виставу в маленьких просторах, типу як бомбосховище або укриття, щоб не було потрібно дуже великої сцени. Хоча на великій сцені ця вистава теж може бути зіграна в більш такому широкому масштабі з залученням додаткових музикантів, але ми сфокусувалися на мінімізованій такій версії, щоб діти, якщо, не дай Боже, там буде якийсь там, ну, халепа, і от треба їх відволікати. Я додатково працюю з музеєм феноменальної сили, в якому є укриття. І в музеї архітектури Запоріжжя, так само, який знаходиться в укритті, є сцена, і де наш місцевий театр вже показує свої вистави, показував там історії міста. Я надихнувся цим і сказав: ок, давайте, це теж локації, в яких можна робити це. Ми створили, півроку працювали, і презентація відбулася в нашому укритті, в незламному хабі «Титан», де прийшло дуже багато дітей з багатодітних сімей. Прийшли, от у нас буде фонд «Карітас» допомагає, «Посмішка дитини». Тобто об'єдналися волонтерські і благодійні організації, які запросили дітей. Вистава безкоштовна, і я відчуваю, як от після вистави дітям так от все подобається. І головне, що я проводив як директор музею музичних інструментів багато екскурсій і розумію, як важливо дитині доторкнутися до інструменту. Тому після вистави ми обов'язково дозволяємо таку фотосесію або іноді навіть майстер-клас, де я показую, даю пограти, спробувати. В такий спосіб наша вистава не просто подивилися і все. А, власне, в тому і полягає імерсивність цієї вистави, що діти занурюються в цей контекст, вони разом співають, відгадують загадки, танцюють, співають, і потім всі ці інструменти ще можливо і потрогати власноруч. Тому от така вистава вийшла.
Угу. Окрім того, що ви виступаєте як продюсер даної вистави, ви ще й актор. Чи складно було вам вжитись в роль?
Скажу так, що да, це, можливо, було складно, але складнощі були, наприклад, іншого характеру. Я зазвичай не співаю, я граю.
Якого?
Тобто є інструментальний жанр, і навіть там «Червона руті», без співу інструменталістика. І коли я спробував співати, ми взяли ноти німецькі оригінальні, мені допомогли ці ноти перекласти, зробити запис, аранжування. Я почав співати, а у мене голос не виходить. А я як головний герой маю співати їх.
І я звернувся до нашої студії, де займаються голосом, до пані Чепішка, і вона допомогла мені поставити голос, визначити, що у мене там баритон, що та тональність не підходить, що треба, там вона перехідна якась, що треба було ноти всі перевести в іншу тональність, і тоді я заспівав. І, власне, грати як актор мені це, ну, якби не те, що звично, я був учасником студентського театру, і, ну, тому досвід маю, і виступи теж я танцював в дитинстві багато. А от, власне, заспівати і провести всю виставу, це було в мене дійсно впервої. І перша вистава була хвилююча. Скажу відверто, дуже хвилювався я хвилювався ще й за моїх колег, і за Наталію, і за Савелія, які допомагали, і навіть за звукорежисера, який допомагав. Тому ці всі нашарування хвилювань якби трошки відволікали, але після вистави вже було все добре, і друга вистава вже була більш гарна, ну і далі вже якби вже просто практика, вона дозволяє, ну, якби акторську цю штуку напрацьовувати.
А в чому особливість вашої вистави? Знаю, що родзинкою її є найбільший рамковий барабан в Україні. Як він став учасником вашого дійства?
Ну, тому що назва «ДумТак», це ім'я героя, і летючий барабан.
Так.
І для дитинки, для маленької, уявіть собі, від 3 років, можливо, навіть і менше, хай приходять, цей барабан, він вдвічі більший за її зріст. І я дозволяю дітям сидіти біля сцени, бо я до них звертаюся там під час овочевої пісеньки або пісеньки про гномів. Я в той барабан сам залізаю, я оцей дорослий, 1,85 м, я в ньому літаю, тобто я літаю разом в уяві з головним героєм і з нашими маленькими глядачами, то барабан має бути дійсно великий. І допомагали мені його зробити мої колеги, запорізькі майстри, і Дмитро, і разом ми з ним там і з Романом ми все це робили. Був дизайн-проект, ми вимірювали, якої все ж таки він має бути там величини, і висота борту, і, ну, багато чого було. Ми його виготовляли десь півроку. Це дійсно складно, і скажу, вже як директор музею інструментів, що це найбільший реальний музикант. Ми ще не отримали свідоцтво від книги рекордів Гіннесу, але ну, не знаю, на це потрібно чи ні. Він дійсно великий. Головне, він настроюється, тобто він грає. Під час вистави всі інструменти справжні, нема бутафорських інструментів, всі грають, бо я можу взяти то, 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 і воно звучить, і кахони. І у нас були ще такі інструменти, як флексатон, Віброслеп. Коротше, їх там багато різних таких назв, які я, чесно, ніколи на них не грав. І от разом з цим летючим барабаном воно утворює оцей імерсивний ефект, що звуки народжуються прямо на сцені, ніяких спецефектів штучних немає, все акустично справжнє, аналогове. І я цим дуже пишаюся, що воно от народилася от така от реально класна, крута акустична вистава.
Знаю, що навіть якщо немає музичних інструментів, то звуки ви створюєте через тіло.
Да, у нас є, наприклад, прям пісенька, під час якої ми співаємо так, так, дум, дум, так. Я діткам показую, як видаються ці звуки, і ми розробляємо, це називається техніка body percussion. Мені з цим допоміг Мурат Чоскун, це керівник фестивалю Тамбурімунді, він видатний і музикант, і вчитель, якби. І от, власне, з німецькою командою, в чому їхня сила була і допомога, що вони разом допомогли мені адаптувати для малечі і для дорослих. І, власне, ця пісенька є вірусна, така, дійсно такий eye-worm, який залазить, і вона легка для запам'ятовування. Я бачив, як дорослі виходили, заспівували, і дітки підхоплювали. Тому оці всі елементи, вони задіюють увагу. Тобто, про що ми говоримо? Щоб відволікти дитину від жахіття війни, хоча б на час, треба заволодіти її увагою, сфокусувати і спрямувати на щось, що її розвиває. В даному випадку ми фокусуємо увагу на звуках, на музичних інструментах, на ефекту новому. Сцени постійно змінюються, вони мають коротку тривалість, щоб дитина не втрачала фокус уваги. І завдяки цьому вдається занурити дитину і повністю відволікти від якихось проблем. І в цьому є унікальність і подяка моїм закордонним колегам.
Пане Денисе, наша знімальна група була присутня на прем'єрі музичної вистави «ДумТак і летючий барабан». Про те, як це відбувалось, далі в сюжеті.
Дум. Так. Дум. Так.
У незламному хабі цього разу особлива атмосфера. Тут можна побачити різноманітні барабани та інші музичні інструменти. Всі вони задіяні у дитячій виставі «ДумТак і летючий барабан». Головний герой музичної вистави – ДумТак. Він живе в країні Терекіта та збирає різноманітні звуки. ДумТак мандрує різними локаціями. Разом з ним подорожують і діти. Там вони вивчають музичні інструменти, а саме як вони грають та звучать. Глядачі можуть брати участь у створенні музики разом з Думтаком, постукувати, плескати, співати та навіть барабанити.
Під час вистави малеча має можливість ознайомитись насамперед з ударними інструментами. Для цієї вистави був виготовлений найбільший в Україні рамковий барабан.
Як повноцінний музичний інструмент настроюванням, цей летючий барабан головного героя. Він не просто декорація, він справжній музичний інструмент. Це головне. Безліч рамкових барабанів, інструменти український бубон. Да? Я намагаюся показати, що на ньому можна грати, що це сучасний інструмент, флейти, сопілки.
Казковий герой ДумТак, який існує в уяві дітей і історію якого переповідає Денис Васильєв, подорожує зі своїм летючим барабаном. Він відвідує місця, яких ніколи раніше не бачив. Незалежно від того, куди він їде, чи то до ельфів у ліс, чи то на овочеву кухню, будь-де він знаходить музику. І цікаво, навіть якщо немає інструменту, ДумТак легко змушує звучати тіло і голос.
Я зрозумів, що грати на барабанах це, ну і взагалі на інструментах це дуже може бути увлекательно і прикольно. Також було цікаво історія про Думдака
А чим вона тебе зацікавила?
літучим барабаном. Там було дуже багато пісень і, ну, багато співали, багато грали на інструментах.
Можна приходити родинами, і цей проєкт для нас став можливий завдяки допомоги проєкту House of Europe, який, власне, допоміг нам все це влаштувати, побудувати декорації, закупити музичні інструменти, пошити костюми. І діти, головне, які сьогодні прийшли, вони отримали таку можливість зануритися в нову виставу, присвячену, ну, якби, українським і світовим музичним інструментам.
Триває дійство 45 хвилин і розраховане на дітей віком від 3 років. Проте, як додають організатори, цікавою вистава буде і дорослим. Тому не гайте час та поспішайте зануритись у світ мистецтва разом з казковим Думтаком.
Пане Денисе, попри те, що вистава дитяча, на афіші зазначено, що вона для великих та маленьких глядачів. Яка вікова категорія може на неї все ж таки завітати?
Ну, ми називаємо так, від 3 до 99.
А що ж робити, якщо 100?
Бо зазвичай, ну, малечі приходять разом зі своїми батьками або більш дорослими там, сестрами, братами. І я бачу, що увагу можна сфокусувати їхню на різних елементах. Для кожного своє. Але, власне, унікальні інструменти, вони цікаві всім. І в кожному дорослому я бачу маленьку дитину. І я звертаюся безпосередньо до цієї малечі. Я бачив, як сиділа бабуська зі своєю онукою, і малеча йорзала, йорзала, йорзала. А потім бабушка каже: це не відволікай мене. І бо бабуся вже дивилася виставу, і малеча тоді теж така: о, все, сфокусувалася. Тому, дивіться, світ музичних інструментів, він цікавий для всіх майже. Ну, хто цікавиться музичними інструментами. А ми в одній виставі показуємо і задіємо понад 50 різних музичних інструментів, яких, ну, зазвичай діти і дорослі навіть не бачать ні на сцені, ні в житті, ні навіть в музичному магазині. Бо ці інструменти створені, там безліч рамкових барабанів, і воно все брязгає, звучить, цікаво, як видобувається звук, я це показую. І, власне, тому ця вистава стає одночасно цікавою і дорослим, і дітям. Звісно, що сюжет там про гномів не буде, ну, цікавий, там, але це може надихати дорослу дитину на те, що ввечері, коли треба буде сколисати дитинку, вона пригадає цю пісеньку, пригадає цю історію і буде переповідати її як колискову або там казку на ніч. Тому це і важливо і для малих, і для дорослих.
Сама вистава триває 45 хвилин. Чи складно втримати у дитячу саме увагу протягом всього дійства?
Насправді не дуже, бо ми спрацювали таким чином, що у нас коротенькі історії тривалістю по 7-10 хвилин кожна сцена, щоб можна дитину було повністю тримати постійну увагу, щоб у нас кожні там 7-10 хвилин рухова активність. Ми співаємо або танцюємо, потім зацікавлюємо, переходимо в цікавість. Тобто оця динаміка, вона не втрачається від початку до останньої хвилини. Тому я дивився, я хвилювався дуже перед першою виставою, що, ну, неможливо втримати, але от досвід музейних екскурсій, да, я знав, як тримати там протягом години увагу. А тут ще більше якби можливості, бо є музичні інструменти, є куди перемикати, є додаткові люди, які задіяні, зміна сцен, і на кожну дитинку знайдеться свій такий маленький спецефект, який закладений в сценарії. І це Це окрема подяка, я ж кажу, німецьким колегам, які є музичними педагогами. У них є багаторічний досвід, як проводити ці імерсивні, саме дитячі музичні вистави. Тому я кажу, що цей «ДумТак» вистава, вона є унікальною. Я за цю можливість вхопився і успішно ми її реалізували і адаптували, от, власне, для українських дітей. І зараз маємо навіть таке замовлення, щоб наші діти, які є біженцями в Німеччині, в інших містах, вони так само хочуть подивитися цю виставу. То ми плануємо для таких маленьких дітей ще й турне от по Європі.
Тобто плануєте гастролювати?
Так, да, гастролі, якщо буде все добре і все складеться з фінансового боку, і з менеджменту цього проекту за кордоном, то вийде. Нам на співпрацю зараз вийшов Гьоте-інститут, німецька установа, яка, власне, ну, якби перші перемовини вже відбулися. Ну, чекаємо, як воно буде далі.
Ви зараз кажете про гастролі Європою. Чи плануєте гастролі Україною?
Я б залюбки поїздив Україною, але для цього потрібно додатковий менеджмент. Для мене театральна, власне, діяльність – це нова сторінка нашого гурту. Раніше ми гастролювали лише як музичний гурт. Театральні вистави потребують трошки іншого формату, бо треба перевозити. І цей найбільший в країні бубен, який привносить найбільших проблем в транспортуванні. Власне, у нас все є. В плані проєкту ми виготовили навіть спеціальні короби для транспортування і реквізиту, і музичних інструментів. Тобто ми підготувалися для подорожі Україною. Чекаємо пропозиції і сподіваюся, що програму «ART_A» ми дивимося не лише в Запоріжжі, а й в інших областях нашої країни. Тому я звертаюся, якщо ви зацікавлені в таких виставах дитячих, ми радо приїдемо до вас і пишіть, телефонуйте, ми відповімо всім.
А скажіть, будь ласка, що має все ж таки на меті ця вистава? Яку ви особисту ціль поставили собі, коли перекладали її? Чому саме вона?
Я поясню, це мій перший крок в професійному театральному менеджменті. І я сподіваюся, що на цьому ми не зупинимося. Ми почали з простенької вистави, моновистави, можна сказати, на три особи. Але в планах наступна вистава пов'язана з великою кількістю барабанів. І це буде велика вистава, задіяна на історичних моментах, в яких ми будемо розкривати барабанну історію України від початку створення України, коли українці викопали Чорне море, <laughs> і до сьогодення, до військових дій. І все це буде розповіно через барабани, через ритм, через музичні композиції, які будуть написані. Тому, власне, зараз я набуваю досвід і виконую ще й соціальну функцію, бо зараз дорослі вистави Я не знаю, тобто комедні вистави, чи складний час це робити. Тому ми вирішили дитяча вистава, бо це є така прогалина і мінімалізм, який, можливо, в маленьких кімнатах, да, в укриттях зробити. Це одна ніша. І готуємо велику виставу про те, як були заборонені українські барабани, як вони впливали на історію України, як люди проносили цю нематеріальну нашу спадщину з виготовлення запорозьких тулумбасів, бубнів через все життя. І це буде дуже серйозний такий проєкт, в якому будуть задіяні вже серйозні актори і музиканти. І тому це ось, я скажу так, трохи забігаючи наперед, те, що у нас в планах нашого театрального вже такого гурта «БарабанЗА».
Чи були якісь складнощі під час перекладу вистави з німецької і чи щось змінювали на український лад?
Ну да, дійсно, ну, от у нас є от така вистава, така от рекламний буклет, в якому там і я задіяний. От, власне, «Das Так» німецькою мовою це артикуль, який означає, що так – це ім'я. І ми не знали, як вигадати ім'я героя, тому не складалася назва ніяк. Тобто летючий барабан – все ок, з цим це нормально. Тому ми вирішили, що спочатку це був містер Так. Не зайшло. Потім пан Так, українською типу, теж не зайшло. Ну і ми врешті-решт зупинилися на тому, що це має бути ДумТак. Але Фейсбук-сторінку після того, як ми зареєстрували, 60 днів не можна змінювати, тому у нас на сторінці висить містер Так, а зараз ми вже переходимо на ДумТак. Це така, мабуть, найскладніша була адаптація, яка потребувала часу і фідбеку від глядачів і учасників. Тому вистава має назву «ДумТак». «ДумТак», до речі, це два елементи, які використовують музиканти, перкусіоністи в вокалізації ритму. Дум – це дуже низький звук, так – це дуже високий звук. Тому дум-так – поєднання. Дум – це удар в грудь, і оплеск – це так. Тобто дум, дум, так, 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 дум. То ми можемо говорити, через це передається ритм. Ну і назва тому нашого герою «ДумТак» вигадане.
Якщо коротко підсумуємо, скажіть, будь ласка, хто такий ДумТак і коли все ж таки великі та маленькі глядачі зможуть до вас завітати?
ДумТак – це головний герой нашої вистави, це вигаданий персонаж, який живе в країні Терікіта.
І, власне, ця країна наповнена звуків, музики, але їм постійно чогось хочеться нового відкриття. Тому ДумТак відправляється в подорож по інших локаціях, де він збирає ці звуки разом з іншими героями і потім повертається на своєму летючому барабані в свою країну Терікіта і дарує всі ці звуки своїм друзям, наповнюючи свій всесвіт новим досвідом. Власне так. А подивитися цю виставу можна в незламному хабі «Титан», за що їм окрема дяка. Ми анонсуємо кожного разу, коли ця можливість є. Слідкуйте за новинами на сторінках Департаменту культури, «Культура Запоріжжя», МТМ анонсує і підтримує, за що окрема дяка. І якщо потрібно окремо щось замовити, власне, для якоїсь дитячої установи, ви можете сконтактувати, і ми залюбки зв'яжемося, і все буде домовлено.
Вхід, вартість яка?
Безкоштовно ми це робимо, тому що це наш внесок в підтримку дітей, які залишаються тут, на території, на Запоріжжі, які, попри війну, теж мають право на щасливе музичне дитинство.
Супер, взагалі.
Тому це наше рішення таке.
Пане Денисе, дуже дякую вам за вашу роботу, за цю неймовірно цікаву розмову.
Пані та панове, ви дивились програму «Арт-А». Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!